Є червоні красиві ягодки на цьому кущі глоду, але зовсім-зовсім мало.
А як же ж він цвів навесні?
У попередні роки, коли ми пасли на цьому полі корів, завжди в такий час уже ми зривали і їли, наривали просто в карман ці ягодки, ходили за коровами і їли. А це проїжджаємо з доцею, кажу, давай заїдемо до нашого куща, такий файний кущ. Але ягодки дуже-дуже рідко.
Може, померзло від заморозків. Проте яка краса он там. Як ви думаєте, що то за дерева такого кольору зелені-зелені, виділяються на фоні інших? Акація. Саме пізніше розпускається і саме довше, мабуть, за все стоїть зеленою. Як дерева вишні взяти, вони ось від морозів, від заморозків далі покрасніють, почервоніють і будуть такі стояти вже і мінус 5 буде, хоч і кожен день. А на вишнях листя дуже довго тримається.
Які кольори осені красиві.
Красиві. Це з осені моя сама улюблена пора. Коли їдеш до міста, наприклад, і воно це все жовте, красиве.
Сонечко, вітерець такий злегка прохолодний. Десь працюють комбайни і трактора на полях. Сьогодні не чуть, не долітають звуки вибухів до нас. Тож тут така
Рідкісний день.
тишина і спокій на цьому полі.
Фінальний акорд кольорів перед затяжною зимою неяскравою. Осінь завершує оце. Весною чекаєш на зелень, все оживає кольори. Влітку і осінь завершує.
Влітку говоримо, жарко, господи, як же це все надоїло.
Ага. І там он жовтіє.
А осінню я сама собі кажу, насолоджуйся сонцем, поки є, тому що далі будуть хмарні дні і зима, сонця майже немає зимою у нас. А от зараз насолоджуйся сонцем, яке воно є.
І оціми фарбами.
Дуже красиво.
На тому полі, тут два маленьких поля, те, де ми щойно були, а тут уже вітер. Раніше, як пасли корів, і вже до, ну, майже за годину до того, як гнати на обід їх, вони приходили ось сюди в холодочок, бо корова тварина не маленька, їй уже жарко. А тут завжди протяг, а тут завжди прохолодно, то можна було й змерзнути у плюс 35. Але це якщо тільки під оцими деревами. Далі скрізь уже спека. О, ось ми пройшли це місце, і вже тут навіть і вітер менший, і тепліше. А там така місцина завжди було холодно. Я уявляю, яка це краса у місцевості, де дуже-дуже багато оцих канадських кленів. Якщо вони вже у нас жовті, ой, що робиться в тих місцевостях, де їх безліч.
Дивись, який тут затишок.
А тут затишно.
А там під тополями вітер такий, як ураган.
Зовсім маленький. Угу. І холодно там, холодний вітер. Оце з оцими кленками я й виросла. Мимо них їздили у школу, із школи, на автобус, якщо в місто їздили. На зупинку.
А що там, доцю, наші клинки? Уже пожовтіли, питаю я.
Нам з двору їх було видно, бо он там ставок, а там за ставком і зразу ми. А раніше ж воно не було таке заросше все. Їх було видно чудово. Міг виходити під двір сюди збоку на лавочку, і їх було дуже гарно видно. Постійно. Бува таке, виходиш взимку, восени пізньої чекаєш, коли лід замерзне, виходиш, о, лід замерз. Навесні чекаєш, виходиш, глядь, о, лід пішов. Бува таке, виходиш, листя жовте.
Вам чого не передать, люди добрі. Оце жили коло цього ставка, коло цих клинків.
Ну, так.
Ой, вже лід замерз на ставку, наче така й досада. А коли навесні кажу, чи доця мені, чи там хто побачить, о, ма, вже на ставку вода, вже лід пішов.
Ой, лід, просинаєшся, лід пішов. Так само ось жовті-жовті, одного ранку виходиш осіннього, глядь сюди поглядом, а тут і кілометра немає.
А на них уже листя немає. Дуже швидко. Вже воно скільки опало його.
Од нашого двора на центральну трасу, он там траса 900 метрів.
Так. А якщо, а так це ось дорогою, а якщо ось так навпрошки, ось так.
А це десь
Що ж там до двору? Зовсім мало. Осінній бал у школі, он такий, що червоний, він завжди червоне листя на ньому. Осінній бал у школі. Зараз цього вже нема.
собирали листя, нанизували, прикрашали гірляндами школу, зал там, де відбувалося це дійство, свято для учнів, старші, та й молодші класи днем, а старші ввечері.
Угу.
Завжди нанизували ось таке листя, жовте, різнокольорове, така була краса.
Дуже красиві. Тут зараз дуже красиво. Ще як оце немає дощу, це вам така міні-екскурсія.
Красота гарна. Просто люди добрі очі відбирає. Так це гарно. Стоїш і милуєшся, іначе немає ні біди, ні горя в цьому світі, в нашій Україні.
Природа так само, як і тварини. Подивлюсь на своїх котів. Воно живе своїм життям і не усвідомлює, що коїться навколо. Воно щасливе кожен день. Так і природа. Вона не знає, що.
Дійсно, дерево красиве.
Вона живе своїм життям і не має наміру чи комусь сподобатися.
Берези ще зелені, тополі ще зелені, десь там.
Он там також жовті ці клени.
А ось такі краса.
І он там далеко-далеко також вони, аж он там вкраплення.
По центральній трасі, лісополоси, лісосмуги.
Вкраплення.
Тоді вони були такі маленькі, доцю, де та крона була кругленька, посередині отам десь, як у школу виходили.
А, да. Ну і все одно їм уже дуже багато років.
Між ними он ще притулилась була яблунька, за первим клинком он стовбур, але вона здалася. Вона пропала.
Ну, пройти з іншого ракурсу глянути. О, скільки цього листя тут. Та й верба, дивися, вже прибралася красою. Ой, яке. 50 на 50 жовтого і зеленого. Ой-ой-ой. Золотава осінь.
Якесь наче дрібненьке цьогоріч листя.
Вже багато обпало.
А верх наче вітром пошмар.
Через те здається, що воно дуже рідко.
Ага.
Ти підніми оте листячко назад і почіпляй, як буде густо.
Вон скільки його.
А запах який, ти чуєш, як пахне листя?
Листям пахне.
Стоїш і як занімів, люди добрі.
Я тільки
Дивишся на цю красу, на це голубе небо і просто немає слів. Стоїш і насолоджуєшся цим. Як красиво жовте листя і блакитне небо.
для когось, може, це. Я тільки про це й подумала. Для когось, може, це і дрібниця якась, а
Скажуть люди, поставали,
<laughs> дерево знімають.
да і балакають, що попало. Ні.
Голови зараз позавертали догори.
Ні, люди добрі, в нас теж на душі смутку, хоч отбавляй. Сам не береш участі в тому житті, що люди зараз живуть в прикордоннях. Але ж дивишся новини і все знаєш, і за всім переживаєш, і всім співчуваємо. Хоч і не говоримо ми кожного дня, але ж побалакаєш, да на тому і все.
Перевернулося життя.
А подивишся на оцю всю красу і думаєш, ну чого людям не хватає? Живи, радій. Є і на столі, і в погребі, і в морозильних камерах. Зараз усього в людей хватає.
І в магазинах є.
А чогось не хватає. Чого не хватає?
І живемо у веру такої цивілізації. Встала б наша покійна баба Мелашка, або її мати баба Горпина, і сказала: дівчата, і світло в хаті, і вода в хаті, і холодильники, і...
Да баба Мелашка хоч застала вже і телевізор трошки.
Так, так, я за оцей прогрес.
А якби, от ми з Наташою часто говоримо, якщо ми щось там у хаті робимо, щось нам не так, щось у нас не хватає, там, ну, щось сімейні такі якісь дрібнесенькі там проблеми. Я часто кажу, доцю, от якби зараз до нас відкрила в хату двері наша, моя прабаба Горпина, покійна мама моєї баби Мелашки. Вона б сказала, дівчата, да ви з жиру казитесь, чого вам ще не хватає?
Так, так.
У вас усього хватає, усього хватає.
Подивитися в еру якого розвитку землі ми живемо. Живи і радуйся.
Але немає миру, немає дружби між людьми. Всі стали такі одноосібниками, зажиточними, зажравшими, я б сказала, вибачте на цьому слові. Ніхто нікому не співчуває, ніхто нікому нічого, тільки ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А ти чула, а ти бачила.
Так, так.
Я в цьому участі не беру, я не виходжу з дому і не хочу. Буває, мене питає сусідка, а ви, бабо, чули? Я кажу, а де я чула? Дома в хаті.
Так що дивишся і просто навертаються сльози на очі. Що живеш у такій красі, в усьому, в теплі, в добрі, ні голоду, ні холоду ми не знаємо, але ж в такий тривожний час. Не думала я, що пережила війну моя баба Мелашка, пережила війну моя мама, бо вона 34-го року народження і розповідала нам, дітям, як було важко її в війну, що їсти дуже хотілося, дуже хотілося їсти. Німці стояли в селі, то бігали до німецької кухні, були такі німці, що давали свої оті печиво, оті галети, да все. Дуже, дуже було, мама казала, понаїдалися тоді, як у село, і в селі німці стояли, і в село прийшли табуни корів, евакуйовані з других сіл, і де вже не довезли, повипускали. То наші жінки сільські йшли, доїли тих корів, і корови ті стояли.
Корови дойні, людину знали, а
Отоді, каже мама,
летать.
Було. Не було чого їсти, а було те молоко. Або, як розказувала баба Мелашка, як німці відступали і була вже пізня осінь, на городах нічого вже не було. Стояла тільки ще капуста не вирізана, ще до покрови. То бігли, німці бігли, тікали, а наші ж наступали, каже, так бідні на городі, каже, прямо качан капусти, каже, рвали, і на ходу, каже, воно бідне гризло, отой, каже, качан капусти, бо вони були голодні. А на вигоні, як доїли корів, каже баба, так підходили німці, прямо з відра своїми чашками, каже, набирали і казали: «Матка, млеко, млеко, млеко».
А ми зараз маємо можливість побачити, з'їсти щось. У комфорті живуть людство все.
Да їсти вже не знаєш, чого хочеться.
Так, і
Хто зна, чого хочеться. Сьогодні вже схотілося, кажу, чоловіку і дітям простої сільської їжі. Картопля ціла варена кусочками, зжарила засмажку, просто не товкла нічого, в картоплю всипала, перемішала, пішла у погреб, відерце капронове 5-літрове винесла, помідори квашені, набрала мисочку, накришила свіжих помідорів окремо з цибулькою, з олійкою, нарізала сало, було відварене із спеціями, в мене сало я відварюю і ставлю в холодильник, щоб було відварене.
І ось така проста їжа. Вже кажу, нічого не хочеться. Ні риби, ні до риби, нічого. Тому що всього на світі хватає. Хай воно й не кожний день буває, та сама риба, ті голубці, ще щось. Ну ти ж його їси, це ж не так, як раніше було, на храм, на Пасху готовились. Бо я виросла в моїй хаті, у моєї мами не було ні холодильника, ні телевізора. Я в 80-му році школу закінчила, цього нічого у мами не було. Було одне радіо. Багато, люди добрі, можна говорити, багато чого розказувати. Це все ви самі знаєте. Хтось і при Радянському Союзі жив бідніше, хтось багатіше. Ми жили без батька, тому у нас трошки було скрутно із грошима, хоча голоду і холоду ми не знали. Але ж зараз хватає всього, але ми, люди, цього не цінимо. Не цінимо, не тільки моя сім'я, ніхто цього зараз не цінує, бо воно є. І ми не думаємо, що воно колись пропаде, що його не буде. Хіба ми цінували життя до війни? Теж. І того немає, і того немає. А зараз, а зараз, здається, на мою думку, як для мене, як я щасливо жила зі своєю сім'єю, було праця.
Все за чимось женешся, все життя.
Працювали всі, не сама я працювала, хоч і працювали, ну, я ж кажу, ми лягали в чисті постелі, в теплі хати, і душа була спокійна, не гуло і не бахкало. А тепер ще спати не полягали, ППО за городом уже працює, вікна торохтять. І кожний день, і кожну ніч, самі знаєте. Залишаймося завжди, завжди людьми в будь-якій ситуації.